Лютий – найкоротший зимовий місяць. Він лютує, бо весноньку чує. В давнину називали межень, бо він виступає межою між зимою і весною. Але навкруги багато ще білого, сірого і блакитного кольорів, а ми вже так скучили за різнобарвними кольорами. А як же комахи, маленькі створіння, які несуть із собою радість? Метелики є дивовижними створіннями, які схожі на живі квіти. А де ж вони зимують? Ховаються в корі, на землі в листях, в стані яйця або гусені. Регулярні перельоти в теплі краї роблять жовтухи, синявці, бражники та совки. Летять великими зграйками і долітають навіть до Африки. А повертаються в кінці квітня та травня. Бражники літають ввечері, в сумраці, з'являються над квітами. Друга їх назва – колібрі, по вигляду нагадують пташок. В місті і на природі їм потрібні квіти з пахучим нектаром. Бабки сіренькі, не яскраві, нічні комахи, сплять аж до весни. А це бабка коромисло, привертає захоплені погляди, вражаючи пишністю свого сліпучого наряду. Її вишукана краса надихала не одне покоління ювелірів, поетів і художників. У країнах Азії вона завжди вважалась символом перемоги. Селяться біля водоймищ, це озера, болота, ставки з густою рослинністю. Равлики можуть впадати в сплячку в будь-який час року, якщо погодні умови екстремальні, і в жару, і в холод. Слизом вони запечатують раковину і захищають себе від холодів або жари. У джмеля багато таємниць. Це одні з найбільш корисних комах. Вони запилюють рослини, коли інші комахи ще відпочивають. З'явились вони в Азії, а сьогодні живуть по всій Європі. Шубка регулює температуру тіла, тому літають, коли інші вже сплять. Джміль літає своїм способом, подібним до вертольотного. Про це дізнались завдяки швидкісній кінозйомці. Гнізда будують на землі, там вони і сплять. Це куля з прутиків, трави та моху. Новий життєвий цикл починається навесні.
А це коник-стрибунець. Вони живуть на пшеничних і житніх полях, на околицях лісу, де мало дерев, на луках, оточених водоймами, і в степах. Восени самки відкладають у землю яйця, з яких навесні з'являються личинки, схожі на дорослих особин, тільки вони маленькі і без крил. Коник-стрибунець харчується рослинами.
А зараз давайте пограємо в гру. Як ви думаєте, які комахи повзають? Гусеничка, павук, мураха та жучок. А які комахи можуть літати? Метелик, бджілка, бабка та сонечко. Молодці! Ви впоралися із завданням.
Як багато комах ми сьогодні побачили, і будемо чекати, коли вони з'являться навесні. А пригадайте, в яких казочках і мультфільмах ми можемо зустріти комах.